Червоний Хрест бере ремонт ліфтового є шахти, ліфта заміну.
Да, я це Міщенко казав.
І внизу там укриття, і внизу буде організація операційної от в цьому хірургічному корпусі.
Це отут?
Тим більше фонд народонаселення минулого тижня тут був. Є діагностичний корпус, вони дивились внизу підвальне приміщення. Вони в поліклініці зробили гінекологічний кабінет, облаштували його і для осіб, для жінок з інвалідністю. І вони пообіцяли також розглянути ремонт укриття в діагностичному відділенні. Ми далі з ними будемо це допрацьовувати. Нам сьогодні привезли від Комітету Червоного Хреста новий холодильник.
А це спеціальний холодильник для крові і для плазми. Красний Крест нам саме більше. І кондиціонер, який з другого півріччя потрібно по НСЗУ, по пакетам.
Угу.
От, і зараз оце вони теж привезли нам шифер, утеплитель. От далі будуть трансформатор робити.
Дякую, по-перше, вам, що ви от з моменту деокупації взяли цю лікарню, вже я не знаю. Тоді приїжджав, що зробили, зараз нарешті ця тепла траса і зроблена, ще бомбосховище зробимо. Скоро буде найкраща лікарня.